Благоустрій прибудинкової території – це питання, яким займаються комунальні служби міста. Але якщо мешканцям хочеться жити не просто в охайному, а красивому дворі, то тут вже слід докладати власних зусиль. Щось зробили мешканці багатоповерхівок на мікрорайоні Шахтарському. Подвір'я двадцять шостого будинку вас зустріне веселковими барвами, охайні кольорові коридори будинку, дитячі майданчики і лавки для бабусь. Таким чином мешканці прикрасили прибудинкову територію. Повністю змінити вигляд двору вдалося спільними зусиллями невеличких ініціативних груп. Тут у кожного під'їзду свої активісти, які організовують колектив.
Перш за все ми робимо для себе. Нам приємно і приємно тим, хто до нас заходить. Стараємося по мірі можливості. Я, ну, не всі, не всі, але графік нас повісили і в цьому, що ми по графіку прибираємо щотижня, знаєте, так. Є то твоє число, ти маєш прибрати. Ну, принаймні стараємося, щоб було чисто. Приємно нам, приємно людям. За що і боремося. Часто звертаємося, як щось треба в ЖЕК, до начальника ЖЕКа, кажу, жодного разу не відмовив. І кожен раз, як приходжу, я йому кажу, коли буде. І він записує число. Я кажу, так, якщо тільки не буде, я буду знов. Але він старається те виконати, за що ми теж вдячні.
Ми все робимо своїми силами і доглядаємо, і навіть під домом, щоб у нас було. І то не лише ми так, і той під'їзд так файно. І ми стараємося. Ми любимо порядок. І хочемо порядку.
Роботи з благоустрою власного двору мешканці планують на загальних зборах, де вирішують, що ремонтувати насамперед. А коли зберуть кошти, в хід ідуть молотки, шпателі, пензлі й інший реманент. До найініціативніших приєднуються й інші мешканці, допомагають хто чим зможе. На матеріали нововолинці витрачають власні заощадження, а житлово-комунальне підприємство номер два, яке обслуговує будинок, допомагає робочою силою. Мешканці, які займалися благоустроєм власного подвір'я, зізнаються, роботи чимало, але й задоволення від того не менше. Наразі ж у жителів будинку є ще одна мрія, щоб у їх дворі з'явився асфальт, адже великі калюжі, що утворюються в дощову погоду, доставляють значного дискомфорту.
Значить, спочатку ми вирішили зробити ремонт козирька, тому що затоплювало, він так дуже погано був е, построєний, був таким під нахилом, і вода текла зверху з п'ятого на перший. Потім купили краску, покрасили <clears throat> в під'їзді, покрасили лавки, все зробили як треба. І ще в нас одна проблема. Нам треба отут зробити біля під'їзду кусочок асфальту, буквально кусочок, ямковий, отой ямковий ремонт. І воно там провалюється. І отут, де машини, отут, де входиш, завжди діти виходять чи з колясочкою, чи старі люди. Завжди в нас отут озеро. Зробили все, що могли з ініціативи людей і нашого під'їзду. І ми дуже вдячні начальнику і дуже вдячні кожному з нашого під'їзду, що вони проявили таку ініціативу і зробили благоустрій в нашому під'їзди і щоб наш дом дуже гарно виглядав.
Директор другого житлово-комунального підприємства Михайло Луцик ставленням мешканців будинку до благоустрою території задоволений. Каже, вони давно вже готові опікуватися будинком та подвір'ям самотужки і створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. За ініціативу й наполегливість вдячний.
Звичайно, хочеться тільки мешканцям подякувати за те, що вони турбуються про свій будинок, про своє майно, яке знаходиться в цьому будинку. Тому що, як кажуть, як вони живуть, бачать всі люди. Я маю надію, що цьому прикладу послідують інші мешканці інших будинків, тому що у нас, ну, всі мешканці хочуть жити в гарних умовах. Але це все залежить від них самих. А житлово-комунальне підприємство завжди намагається у силу своїх можливостей допомогти мешканцям, які хочуть, щоб їм допомогли.
А ось мешканці одного з під'їздів будинку номер двадцять три, що на мікрорайоні Шахтарському, перш ніж прийдуть зимові холоди, подбали про збереження тепла у своїх помешканнях. Власним коштом вони замінили усі вікна у коридорах на енергоощадні металопластикові. Обійшлося це власникам квартир у чималу копійку. Втім, люди не нарікають, бо знають – собі на користь. У планах активістів будинків мікрорайону подальше оздоблення та благоустрій власних подвір'їв. Тепер, коли їхня прибудинкова територія стала чи не найкрасивішою, вони мають чим пишатися та що зберігати.